Оброк на здоров'я. В уряді хочуть запровадити податок на медикаменти. Та й так, щоб самі ліки не подорожчали. Таке завдання перед дистриб'юторами поставив прем'єр. За словами Миколи Азарова, облікове ПДВ – міра непопулярна, але вона дасть змогу навпаки знизити ціни на препарати. Попередньо обговорюється ставка в 1-2%. В аптечній професійній асоціації вже заявили, податок ляже на плечі пересічних українців. Медикаменти на полицях подорожчають мінімум на ті ж 1-2%. Але від коментарів на камеру аптекарі поки утримуються. Дистриб'ютори, присутні на зустрічі з прем'єром, ініціативу привітали. Вони вважають, що податок усуне зайві непорозуміння під час ввезення медикаментів, а всіх постачальників поставить у рівні умови. Без того виробники імпортних ліків щороку збільшують вартість своєї продукції мінімум на 3%. Досі, нагадаю, медпрепарати не обкладали ПДВ.
Это не очень популярное решение, потому что вот практически все скажут, что завтра введут налог на лекарства, лекарства поднимутся в цене. НДС будет введен, но будет введен при таком механизме его возмещения, что никакого повышения стоимости лекарств не будет.
Если ввести НДС на лекарственные средства, достаточно небольшие проценты, то это приведет к тому, что нормализуется процедура ввоза импортного товара и не будет разницы между БАДом и лекарством, и это приведет скажем, к нормализации стоимости.